Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні моє відео про в'язання з Анталії, з апарт-отеля, з номера, в якому я перебуваю останні три дні мого відпочинку. Так склалися обставини, що мені потрібно було поїхати від подруги і поселитися в отелі. Цей отель я знаю давно. Я не спілкувалася з власницею, але на про всяк випадок її контакти в мене зберігалися в книжці в телефоні. То в наступному відео я покажу вам сам отель і а, його переваги і недоліки. А зараз все ж таки давайте про в'язання, бо дуже довгий час я вам не показувала, що я в'яжу, хоча я була в магазині, показувала, як я розважаюсь тут так, але про в'язання ми з вами не говорили. А у мене є великі такі просування і цікаві м, речі. І перше, чим я хочу з вами вам похвастатись, це, пам'ятаєте оцю рафію? Це паперова рафія, яку нам презентували дівчата з харківських петель, наші організатори Оленка і Галинка, в, на в'язальному ретриті в Березовому гаю. І тоді багатьом ця пряжа не сподобалася, мені поділилися дівчата цією рафією. Я її спробувала, а так як я більше раніше не в'язала ніякої рафії, я про неї чула, знаю, вивчала питання, так? Я знаю, що робити, як робити, але не в'язала. А знаєте, вивчити предмет без практики, це... Я взяла цю рафію з собою, і в перші дні мого відпочинку я собі зв'язала ось такого капелюха. Він ще не виглажений, але те, що в мене вийшло, мені подобається. Як вважаєте? Я не наважилась його випрасувати і одягати, але додому приїду, я не знаю, чи буду його носити чи ні, але я собі в ньому подобаюсь. Зазвичай мені дуже важко підібрати форму, яка буде мені підходити. А чого я не купалась, бо приїхала я сюди своєю красивущою сумку з рафії і ходила з нею на море. І так чи інакше вона підмокала. Там десь хвиля на неї потрапила, там десь купальник мокрий десь протекло, і вона попортилася. Тому от спортити цю красу в воді мені дуже не хотілося, то вона поїде додому.
Тут дивіться, от вона звичайними стовпчиками без знаком зв'язана, а ось тут я трішки змінила малюнок, ніби такої стрічки для цікавинки зробила. В неї є недолік, величезний недолік. Я не робила непомітний шов. Вірніше, він у мене тут ішов, ішов більш-менш непомітний, а потім я десь втратила, і в мене прямо видно, де в мене з'єднання. Але я не ставила ціллю його заховати. Ну, просто не ставила. Я е, прив'яжу сюди стрічечку, отут її складу красивим бантиком, і вона у мене буде отут е, хвостиками закривати оцей некрасивий шов. Чому я цього, цього не зробила? А мені не захотілося. Я тренувалася. Я не ставилась до цієї роботи серйозно. Це перший мій досвід роботи з рафії, і я практикувала своє задоволення. Можливо, я не права, але вже маємо, що маємо. У мене не було е, оцього, як вона називається, оця, не волосінь, а завжди пам'ятала, як вона називається, зараз забула. Такий потовщувач і тримач, щоб не, не падали поля. У мене його не було з собою, тому я тут вигадала таку конструкцію. Я проклала дві стрічки тамбурним швом, а потім іще через тамбурний шов іще обв'язала стовпчиками без накота. Таке потовщення, і воно, бачите, воно тримає форму і, напевно, триматиме, треба її тільки від, відпарити. Мені хочеться її відпарити. Але на той момент, коли я її дов'язала, у мене не було часу парити, і вона благополучно потрапила до мене в валізу і так і лежала всю відпустку. Але вона мені дуже подобається. Коротше, така собі пані. Ну, можливо, на зустріч в'язалочок я її одягну, щоб дівчата зацінили і сказали, гарно мені чи ні. Тут я планувала зробити так, таку більш рівну тулью, так? Верхушку. Тулья — це ось це, а це маківка. То я хотіла її зробити так більш рівною. Але я ще не знаю, якою я буду робити, коли я буду її просувати, я тоді пограюся з цими з формами і що в мене вийде.
То як вважаєте? Ну, бачите, вона заломлена лежала, то <laughs> але можна її підправити. От, це перший мій здобуток. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. І тепер я можу сказати, що і капелюшки я в'язала. До речі, в'язала без жодних майстер-класів. Єдине, що в мене була схемка ось цього. От, а далі вже по, ну, можливо, десь у когось я бачила, дівчата щось в'язали, розповідали. Знаєте, як дивишся ж відео, там, відеовлоги дівчат, дивишся, у когось щось промайнуло, розповідь про їхню роботу, то, звичайно, десь ще ж якісь знання в мене і залишились. То це все, що я знаю, скажімо так. А взагалі це моя вигадка. От, так, це перше. Поїде додому в такому карявому вигляді. Нагадаю, що сьогодні вісімнадцяте серпня, а дев'ятнадцятого серпня у вівторок о восьмій вечора я поїду додому. Харків автобусом. Другий процес, який я брала з собою в роботу, це замовлення. Пам'ятаєте, буретний шовк, з якого я в'язала красивущу сукню поло. Залишилось трішки пряжі, і замовниця захотіла топ. Я було почала топ гачечком в одну ниточку, але поки воно їхало, поки воно лежало, воно перестало мені подобатись. Коли я приїду додому, я, ну от на, <laughs> на камеру воно мені подобається. Візерунок такий, він потребує багато пряжі, цей візерунок. Мені хочеться зробити, щоб воно було не прозоре, але цей візерунок бере багато пряжі, бо там в кожній оцій парасольці три елементи по три петлі разом. І воно таке, бачите, ну, мені здається, що пряжі не вистачить, тому я його навіть не починала, у мене не було натхнення його в'язати. Але ж приїду, треба його в'язати, треба виконувати. Дуже гарна замовниця. Така замовниця, знаєте, це мрія. Це людина, яка довіряє моєму смаку, яка Цінує мій дизайнерський задум. Вона мене тільки коректу, коригує в якому сенсі. Я в неї питаю, ти хочеш на широких бретельках чи на вузьких? Вона на вузьких. Ти хочеш приталений топ чи хочеш вільний? Вільний. І ось таким чином ми з нею працюємо. Це, це, ну, знаєте, таку замовницю знайти це дорого коштує, вартує. То я дуже ціную цю людину. Вона сукню вже отримала, відгук був шалений, але вийшло з мого боку недогляд. Вірніше, можливо, це не недогляд, якось не заакцентувала замовниця, що в неї такі масивні ручки. І ось тут сукня впритик. А це не гарно. Треба зробити вільніші рукавчики. І а, сукня їде, вірніше, вона вже приїхала до мене додому, поки мене не було, поки я відпочивала. І мені потрібно буде попрацювати над рукавчиком. От. Вона обіцяла мені відзняти дуже красивий матеріал в тій сукні, і вона навіть шиє собі щось до неї в комплект. Що то буде, я не знаю, але мені дуже-дуже цікаво. Думаю, що тепер цікаво і вам. Наступним проєктом, який я брала з собою, бо я повинна його віддати до кінця серпня. Вибачте, що я вас теліпаю, бо тут я в походних умовах і все нестабільно. Цей комплект я в'яжу тій замовниці, пані Марині, якій я в'яжу всі свої мохерові сукні. От, це замовлення ось такого <laughs> костюмчика дитячого, бачите? І, і він у мене майже готовий. Мені не вистачило ось сюди на обтачку ниточки, бо залишилося, бачите, чуть-чуть, зовсім чуточку. А обтачки тут будуть ось такі. От, це такий перед, бачите, ось тут. А обтачка має бути така на гудзиках вниз. Але я тут взяла спиці три з половиною, і вони гарно, але я бачу рядність. Слухайте, я дуже-дуже бачу рядність, мене це дратує, і я його буду розпускати. Хоча після прання рядність іде, її не буде. Але я його все рівно розпущу і перев'яжу товщими спицями на четвірочках, бо я в'язала светрик до цього комплекту на четвірочках. І тут рядності майже немає. Після прання вона ще дужче розійдеться, і він буде гарний. Ось такий поло, поло Светрик на манюню. Залишилось дов'язати тільки резинки на рукава, резинку понизу і горловинку. На цих резинках вони будуть такого ж кольору. Тут є ось моточок, і там будуть ось такого кольору тоненькі полосочки, щоб об'єднати це з штанцями. На грудях буде ось тут малюнок і на комбінезоні, і на светрику. Можна буде хоч під низ одіти, хоч зверху. Отут буде маленький малюночок в стилі рококо, такі розочки з листочками. Що вийде, я ще не знаю, але замовниця угодила. І я буду розпускати. Я думала, що я це робитиму тут. Але якось в мене не було настрою, було багато біготні, багато всякого пригод. І я не, не брала за нього взагалі. Я його вдома розпущу, візьму товщі спиці, бо в мене була однакова кількість пряжі і на цей виріб, і на кофту. І на кофту, бачите, в мене залишилось, а на штанці ні, бо кофта в'язалась більшим, більшими спицями. То я візьму більші спиці. По-перше, це прибере рядність, а по-друге, мені вистачить, тут не вистачило зовсім чуть на обтачку і на бретель. Можливо, я на штанцях, якщо залишиться оця пряжа, зроблю ось тут, тут світленькі такі полосочки. Вишивка має бути на штанцях така світла, а на светрику така бускова. Мені здається, це буде дуже красиво, але у мене дуже мало часу, хоча воно ж таке манюні, тут двісті грамів, то за два дні його зв'язати легко, скажімо так. Приїду, і це буде перше, що я буду в'язати. Ось. Ну і що, виходить, що я тут нічого не в'язала? Ну, то шапку і все. Але ж ні. <laughs> Я ж нагреблася. Я ж нагреблась, скільки всього взяла з собою в роботу. І ось що я в'яжу. Те, що я в'яжу, мені дуже подобається. Це мій улюблений реглан по діагоналі. Зараз хтось напише, що де ж майстер-клас. Я його думаю, я його випробую в різних ракурсах, в різних формах, для того, щоб вам досконало пояснити, як же його робити. От. І це мала бути футболка. Але коли я дов'язала ось до цього ступеню, я розумію, що у мене ще багато пряжі, і це може бути сукня. І я зупинилася. Для футболки вже досить довжини. І я в роздумах, треба мені сукню чи не треба? Сукня буде шикарна, красивуща. Але чи буду я її носити? Ось в чому питання.
Для футболки я вже повинна закривати петлі. Мені треба ось тут збоку буде ось такий візерунок, як на рукавах. Він простий, але мені хотілося зробити, щоб це було схоже на кружево. І я досягла цього. Бачите, він дрібненький такий, і ось так він буде тут лягати. Мені треба розширити плечі. От, а на стегнах він буде, навпаки, він буде зрізати мені стегна. І, коротше, я не знаю, що робити. Пряжі в мене ще ось скільки. Це досить таки багато. Я не взвішувала, тут, мені здається, більше двохсот грамів. Ну, мені здається, до коліна точно буде. Після прання вона потягнеться донизу, це точно. Це пряжа, яка це вівчарі, здається, етнокотон. Так. І вона мені дуже подобається, в дві ниточки в'яжу. Це не тонкий виріб, це не літня сукня, але в серпні це буде те, що лікар прописав. Ну, буде дуже гарно. Я не знаю, що робити. Дуже хочеться зв'язати сукню, а потім подумати, подумати і розпустити, і зв'язати собі з нею футболку або туніку. Ну, я просто розгублена і не знаю, як буде це. Але те, що я в'яжу, те, що мені виходить, ну, це просто вау, вау, вау. Це краса. Просто супер-пупер краса. Ось тут такий складний виріз горловини, бачите? Ось такі плечі. Отак же ж ідуть, ось, бачите, я в'яжу його отак. Так. Ой, як він мені подобається. Коротше, ось так. Візерунком обов'язково поділюсь. Обов'язково поділюсь, бо він простенький, а має такий милий вигляд. Ось це все, що я в'язала, що я брала з собою. Але це не все, про що я вам хочу розповісти. Коли я була в магазині пряжі в Анталії, пані Сечіль подарувала мені сережки. Ось такі. Вони тут з швемзами, швензами. Ось такі. <laughs> Знаєте, я давно хотіла щось подібне. Хотілося мені сережки, все думала, що треба зв'язати. І коли я проговорила це вслух, то вони саме по собі у мене з'явилися. І ось дивіться ще ось які. Це просто <laughs> Дивіться, які. Мені здається, мені личить. Я думаю, що я зніму ці шемзи, вони такі е, якісь е, примітивні, і почеплю е, за свої кільця. У мене тут золоті кільця, і можна одягати оці, <laughs> як вам? Мені давно хотілося щось таке. Не впевнена, що я зможу таке носити, але мені хотілося. Мені подобається, коли жінки носять такі масивні сережки. Якщо пані Сечіль дивиться, то я їй дуже-дуже дякую. Вони ще одна пара є, але вона там у мене в косметичці, і вставати зараз я не буду. Там вони чисто білі. До біленьких моїх мого годинничка і до білого взуття вони мені буде дуже пасувати. Ось такі справи. І це ще не все. Я ж не могла піти з магазину, де повно пряжі, якої я ще не пробувала, <laughs> піти з пустими руками. Можливо, вона мені не треба, але я не могла нічого не купити. Дуже вже мені сподобалась та пряжа, з якої я Сечіль в'язала оцей коричневий такий ажурний, я навіть не знаю, як то назвати, топ, накидка, щось таке. І разом з дівчатами вони мені підібрали ось таку пряжу. Я її купила, але колір допомогли обрати дівчата. Мені здається, буде гарно. Він такий колір волошки, ні, джинсу. Він такий більше до джинсу. Ось так. О, ось так він майже справжній. Ось так майже передається, як є. Він трішки матовіший, трішки до синього грозового моря схожий. Дуже красивий колір, такий глибокий, непростий колір, знаєте, не, не замилений. От, і я взяла собі чотириста грамів. Це пряжа Феза, Феза Бабе. Бабе. Так. І тут п'ятдесят відсотків котону, п'ятдесят відсотків бамбуку. От, сто грамів триста тридцять метрів. Вона така дуже-дуже приємна, дуже м'якенька така, знаєте, в ній є вся м'якість і шовковистість бамбука і оця така приємність бавовни. Разом дуже класний. Я, я от коли вже взяла, приїхала сюди, вирішила, чого це я взяла бамбук. Чого я не взяла бавовну з льоном чи шовк з льоном. По ціні воно не дуже відрізнялося, здається, я не пам'ятаю. Але оцей моточок сто п'ятдесят лір, я взяла на шістсот лір.
Не пам'ятаю я зараз ні ціни, ні чому я. Мабуть, в мене було стільки емоцій, що я просто таки очі розбіглися. А ця мені сподобалась чисто по кольору. Але і вона і в руках дуже приємна, дуже така м'якенька-м'якенька, гарна. І я пожалкувала, що я не взяла біленьку ту пряжу з ефектом фламе. Бо я як уявила її отак на рукавах, це були б такі справжні кружева, це було б дуже-дуже красиво. Взагалі-то я вам все вже розказала. І е, буде в мене ще одне відео з Анталії, е, в якому я вам розкажу про сам апарт-отель, в якому я відпочиваю. А зараз дякую, що були, дякую, що прийшли подивитись, підтримувати. Приходьте ще і не забудьте підписатись. У мене буде для вас ще багато-багато цікавого. Па-па!